Збройні сили України знищили 191 420 російських загарбників з початку повномасштабного вторгнення. За інформацією Генштабу ЗСУ, за минулу добу ліквідовано 460 окупантів, 1 танк, 1 бойову броньовану машину, 9 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 1 безпілотник, 15 крилатих ракет, 6 одиниць автомобільної техніки і 1 одиницю спеціальної техніки. Повітряні сили України за минулу добу знищили 3 російські зенітні ракетні системи та завдали 7 авіаційних ударів по зосередженню військ противника. Українські ракетно-артилерійські війська уразили 1 командний пост, 6 концентрацій озброєння та військової техніки противника, 2 склади боєприпасів та 1 склад паливно-мастильних матеріалів.